Доброго дня, мене чутно?
Доброго дня. Мене також перевіряють, чи чутно, чи видно. Підскажіть, будь ласка. Чудово, дякую.
Так, вітаємо всіх. Мене звуть Володимир. З компанією «Плати пізніше» з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми, е, е, так, ми е, менеджери по роботі з е, туристичними компаніями. Ми допомагаємо оформлювати розсрочки на тури. Так, е, саме основна е, особливості роботи з оформлення турів е, це наявність клієнта. <laughs> Це перше. А, так, зараз секунду.
Почти.
А, так. Мене звати Олександра, поки Володимир відлучився, то я почну. А я також менеджер по роботі з турагентствами. Я супроводжую турагентів в даній, з даними оформленнями повністю спочатку, від початку до завершення, до фінансування. Сьогодні ми розглянемо особливості роботи за програмою туру розстрочку від Плати пізніше. І коротко в кінці я нагадаю про можливість оформлення гарантій через наш сервіс, через нашу допомогу. А якщо ви давно працюєте в мережі ТАТ, то ви, можливо, пам'ятаєте нас, оскільки це саме буде відновлення співпраці. Тому сподіваюся, що для всіх буде корисний та інформативний даний вебінар. Пропоную перейти до наступного слайду, що саме до загальної схеми роботи. Тут ми поговоримо про, ну, взагалі, сьогодні ми поговоримо, як проконсультувати туриста та розрахувати вартість сам, кількість платежів на кількість платежів та вартість туру в розстрочку, подати заявку, подати заявку на тур розстрочку, отримати рішення, підписати договори та, і саме головне, отримати фінансування за даним туром в розстрочку. Щодо розрахунку вартості, розрахунок вартості за допомогою відбувається за допомогою онлайн-калькулятора на нашому сайті заявка Paylet. За даним калькулятор, дан, дане посилання на калькулятор ми плануємо додати в вашу сі ар ем-систему, щоб вам було зручніше її знайти. І також а, плануємо, напевно, зробити ще розсилку щодо, а, щоб у вас був доступ до, до, до даної заявки. За даним калькулятором ви спокійно можете, за, просто вказавши ціну туру, перший внесок та кількість платежів, розрахувати необхідну для туриста розстрочку. Розстрочка, ви тут бачите кількість можливих платежів та відсоток від суми фінансування, тобто яка йде, який відсоток йде на дане, на, на дану розстрочку. Наприклад, якщо ціна туру шістдесят тисяч гривень, а перший внесок буде двадцять тисяч, нарахування відсотку буде саме на різницю, на різницю між даними, даними сумами туру. Ой, на різницю між даними сумами. Тому, ну, Дивіться, за даним калькулятором ви обрали, прорахували, сказали туристу. Турист сказав, що йому хочеться на більше або на менше. Ви також можете допомогти, прорахувати, переговорити та підсказати, що саме туристу буде підходити.
Так, додам е, коментар. Там, де е, оберіть пакет, є декілька пакетів е, на розсрочку. два, три, чотири, п'ять платежів або десять платежів. Е, Перший платіж е, при внесенні, чим більше, тим, е, тим краще. Бо, як Олександра сказала, відсоток нараховується на різницю між вартості туру та першим внеском. Ось. Також більшість клієнтів вважають, що розсрочка – це такий кредит, який ну, неможливо там взяти, неможливо там розрахуватися. У нас скритих платежів зовсім нема. Зовсім нема. Якщо клієнт бажає там суму туру набагато вище, так, ми можемо також профінансувати цю угоду. І е, також, е, якщо у клієнта не вистачає там грошей на тур, е, к приміру, тур коштує там сімдесят тисяч гривень, у клієнта є більша половина, також на цю невелику різницю ми можемо оформити розсрочку. Так, перейдемо до іншого слайду, якщо можна. Подача онлайн-заявки на розсрочку. А, так, тут можна побачити, що до вашої сі ар ем-системи ми плануємо внести посилання цієї заявки. Коли ми переходимо до саме розрахування вартості, а також до подачі заявки, нам необхідно знати це суму туру, кількість платежів, на яку клієнт бажає розбити розсрочку, перший платіж, а також дані по клієнту. Дані по клієнту всього лише прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, дату народження та контактний номер телефону. Обов'язково для менеджера заповняти особові дані менеджера. Кожного місяця ми нараховуємо бонуси за кожен проданий тур. <clears throat> Як тільки заповнюється мінімальна кількість даних по клієнту, можна додати документи, можна не додати документи, відправляється заявка. При відправці заявки вам обов'язково на електронну пошту, яку ви вкажете в контактних даних менеджера, прийде оповіщення, то що ваша заявка успішно відправлена. Після відправки даної заявки на протязі там десяти там, максимум хвилин наш контакт-центр зв'язується з клієнтом, уточнює всю необхідну інформацію, яку треба нам дізнатися про клієнта, і на протязі ще там двадцяти хвилин йде розгляд заявки. Після чого надсилається на електронну пошту повідомлення менеджеру для повідомлення менеджеру про стан заявки. Якщо все добре, ви отримуєте повідомлення, тож заявка одобрена, ви можете прислати там скан або фото паспорту, Є П Н-коду клієнта і ваш туристичний договір. На основі цього робиться, робиться додаткова угода про розстрочення платежу, яку клієнт може також підписати в електронній формі або підписати в паперовій формі.
Так, я зараз трохи додам щодо подачі заявок. Подача заяв, заявок відбувається як і онлайн, як Володимир сказав, що є через сайт. Також можна подати заявку через офлайн варіант, тобто це буде лист на наш процесинг-центр, тобто з короткими даними туристами, туриста, і також можна зробити запит щодо а, отримання повної анкети для туриста, для того, щоб він або ви, він самостійно заповнив, або ви разом заповнили, або вже в офісі також можна дану заявку заповнити. За даними заявки з, з анкети, там повна, повна, все, повна вся інформація потрібна. Тобто це за контактні дані, паспортні дані, робота, посада, інші пункти, та, та також обов'язково потрібно вказувати дані менеджера. Також ще є варіант заявки, яка отримується автоматично з вашого сайту. Тобто, коли турист переходить за допомогою кнопки або в розстрочку, Він заповнює дані самостійно, обирає самостійно платежі і надсилає нам заявку. За даною заявкою ми також беремо в розгляд і після цього інформуємо вас на електронну пошту по, по рішенню, тобто чи ми можемо надати розстрочку даному туристу, чи ні. Щодо отримання рішення. Після подачі заявки протягом двадцяти-тридцяти хвилин відбувається схвалення видачі розстрочки туристу. Тобто, якщо все добре, якщо клієнт платоспроможний, відбувається позитивне рішення і, відповідно, ми робимо запит на турагента про уточ... тобто уточнення даних, тобто паспорт громадянина України і ідентифікаційний код та договір на туристичне обслуговування в форматі Word. За даним договором обов'язково має бути, бути повна інформація про туриста, тобто мається на увазі повне прізвище, ім'я по батькові, повна сума туру, як ви бачите в наведеному прикладі туристичного договору, та обов'язково вказано перший платіж. За основою даної, даного договору відбувається формування додаткової угоди на розстрочку, саме яку ми надаємо, ну, вже підписуємо з туристом. За даним договором, договором розстрочки ми відправляємо його в двох варіантах: або офлайн, або онлайн. Якщо турист у вас навіть на, на агентстві, тобто у вас в офісі, ми відправляємо його для фізичного підписання. В фізичному підписанні ви отримаєте додаткову угоду, роздруковуєте її в трьох екземплярах, також роздруковуєте туристичний договір також в трьох екземплярах. Даний договір підписується з вашої сторони і зі сторони а, туриста. За даним договором ви його скануєте, відправляєте на процесінг центр і в випадку, ну, в, за отриманням даного договору ви отримуєте фінансування перерахунок коштів за туриста на рахунок турагентства. А також є онлайн підписання договорів. Це набагато простіше, набагато краще, тому що зараз багато людей не можуть відвідувати офіс, знаходяться в інших містах або знаходяться за кордоном. Можна перейти до підписання договорів через онлайн. Туристичний договір відразу, коли ви подаєте, ну, ви подали заявку, ви отримали рішення, туристичний договір ви відправляєте не в форматі Word, а відправляєте відразу підписаний. Підписаний за ес ем ес-ідентифікатором. Даний, даний ес ем ес-ідентифікатор обов'язково має бути зазначений у вас зверху договору, ну, тобто або знизу, тобто дивлячись, якийсь у вас формат договору. І після цього ми за даним договором також формуємо додаткову угоду на розстрочку, але вже підписуємо самостійно з туристом через банк ай ді. Після даного підписання не потрібно в паперовому вигляді передавати нам ці документи або ще щось. Просто після цього підписання вони зберігаються в архіві і ви отримуєте перерахунок, перерахунок фінансування на ваш, ваш рахунок. Щодо, щодо договору розстрочки, в будь-якому випадку у нас з турагентством має бути договір співпраці. Договір співпраці для можливості оформлення турів у розстрочку є обов'язковим пунктом, тому що у нас має бути підтвердження про те, що ми з вами співпрацюємо саме з вашим агентством, оскільки ми маємо проводити оплату на ваш рахунок. Ви тут коротко можете ознайомитись з переліком документів, які необхідні для підписання туристичного, для договору співпраці згідно форми власності. Тобто або ФОП, або юридична особа, перелік, ну, не сильно від, від, відрізняється, але для кожного він свій.
По стандарту для ФОПів, вибачаю, що перебиваю, Олександр.
Так.
Більшість працюють як фізичні особи підприємств, фізичні особи підприємств. Перше, це виписка з єдиного державного реєстру реєстрації фізосіб підприємців. Далі довідка про наявність поточного рахунку з банку. Це там, де знаходиться рахунок айбановський, на який ми будемо перерахувати, перераховувати кошти замість клієнта, і також паспорт, ідентифікаційний код і податкові декларації. Податкові декларації необхідні для того, щоб продивитись платоспроможність даного турагентства, а також Національний банк України просить для того, щоб ми це запрошували, ну, витребували, можна так сказати. Для юридичної особи трішки більший пакет документів. Це товариство з обмеженою відповідальністю, приватне підприємство, там наказ про призначення керівника, статут, засновники, паспортні дані і також фінансова звітність обов'язково.
Так, <clears throat> далі.
Отже, після, якщо у нас є договір співпраці, ми спокійно можемо переходити до, знову ж таки, покрокової нашої схеми роботи. Ви можете, звісно, підписати договір співпраці на якомусь з етапів, але в будь-якому випадку краще буде, що якщо вже його договір підготовлений, цим додатково не займатися, не витрачати на це час і більше приділити а, саме а, часу а, туристу. Так, я бачу в коментарях питання. А, на якому етапі бронювання ми робимо запит до вас щодо кредитування? Правильно, наскільки я вірно зрозуміла дане питання, дивіться, на етапі взагалі самого, можна з самого першого, тому що ви переговорили з туристом, він каже, що він хоче в розстрочку, і ви відразу можете подати, подавати заявку. Так, якщо
Для того, щоб продивитися, чи можемо ми її видати. Буває такі моменти, коли не платоспроможний клієнт, багато кредитів, невиплачених, і також клієнт хоче оформитись, можна так сказати. Краще на першому етапі подати заявочку, це мінімальні дані. Далі ми продивимось і швидко відповімо.
а, також, дивіться,
Ще питання?
також, якщо у вас ще є якісь питання щодо а, саме оформлення роз, розстрочки а, на тур, а, будь ласка, задавайте, ми зараз все почергово проговоримо з вами, якщо у вас дійсно, як, якщо у вас є питання. Я так розумію, що питань немає. А, дивіться, даний вебінар також записується, він буде збережений, і ви зможете з ним також додатково ще ознайомитися трохи пізніше. А, так, щодо а, туру в розстрочку, я так розумію, все зрозуміло, тому а, просто нагадаємо про гарантії, по, про оформлення гарантій, там коротко буде, буквально декілька хвилин.
А, Дивіться, оформлення гарантій зараз відбувається через партнерство з банками. Ми приймаємо заявки на пошту гарант собака tat крапка ю а. Ці, ці, по цим запитам відправляємо вам перелік документів, необхідних для оформлення. Тут ви можете ознайомитись з вартістю гарантії в двох варіантах. При затримках в, в дешевшому варіанті, при затримках оформлення в дешевшому варіанті ми відправляємо на, там, де в євро, в другому, на другий варіант, для того, щоб пришвидшити видачу. Можливі затримки бувають до тижня часу, тому а, ми з вами, звісно ж, радимось і після цього а, відправляємо на другий варіант. Щодо а, переліку документ, документів на оформлення гарантії, вони не, не дуже відрізняються від переліку документів для оформлення туру розстрочку, тому також ви вже, якщо побачили даний перелік, ви вже з ним ознайомлені. По запиту, коли ми отримаємо повний пакет даних документів по, по вашому запиту, ми все відправляємо на розгляд, і відділ ризиків віддає, надає відповідь, чи а можливо оформлення даної гарантії. Дана гарантія, як ви знаєте, вона є обов'язковою для підписання договорів з туроператорами. Ну, і так вийшло у нас дуже короткий вебінар щодо наших а, послуг, як тур розстрочку, так і гарантії. Якщо у вас є питання, будь ласка, задавайте. Якщо а, питань немає, а, то можете, ну, виникнуть пізніше, можете телефонувати нам.
Так, бачу питання. Бачу питання про гарантію. Гарантія так, потрібна, у кого її немає. Згідно закону України про туризм, кожне турагентство е, е, необхідно мати гарантію на суму дві тисячі євро. Ми е, допомагаємо оформлювати ці гарантії без покриття. Покриття – це дві тисячі євро не потрібно класти на розрахунковий рахунок банку для того, щоб її оформити. І також по ринку самі мінімальні ціни на оформлення. Один рік тисяча чотириста, тисяча дев'ятсот сорок дев'ять гривень або п'ятдесят євро по курсу. Оформлюється на протязі декількох днів.
Так, буде запис, ви зможете все подивитися. Якщо є ще якісь питання, ви можете ще задати або до нас зателефонувати, або написати.
Дивіться, а діючі гарантії турагентів ви признаєте, а це мається на увазі, що ми надаємо послугу для видачі гарантії, тобто нам гарантія від вас не потрібна для оформлення туру розстрочку, ми не потреб-, ми не потребуємо від вас гарантії. Щодо оформлення гарантії, якщо у вас закінчиться, ви можете звернутися до нас і через нас просто оформити дану гарантію.
Я думаю, на цьому все.
Так, дякуємо за увагу.
Дякую вам велике.
Так, дякуємо вам за увагу. Будемо дуже раді співпрацювати. За будь-якими питаннями, будь ласка, звертайтеся за нашими номерами, пишіть на пошту. Якщо а, якісь питання щодо оформлення а, розстрочок або гарантій, а, в будь-якому випадку звертайтеся. Ми все доцільно, детально вам пояснимо і супроводимо вас по кожному з етапів. Будемо дуже раді з вами співпрацювати.
Дякуємо. До побачення.